Мої вітання любителям футболу, любителям пляжного футболу столичного біцу. Мене виправляв, що не різнокольорова, а просто фіолетова, рожева. Але я схильний вірити, що ще чорні шорти і три та більше кольорів. Форм 11, Шарковський Іван 11 та Яловенко Святослав номер 55. REZULT, Акуленко Данило 7, Акуленко Юрій 3 другої ліги, а в другій лізі хлопці грають просто в одне коло між собою. Вдовика головою зараз Вдовика Боженко, Микола Каграманов, червоні, Каграманов. Каграманов і під праву ногу, і Каграманов і пробиває, і на дальню аута, і відстав. Вдовика зараз вимагає передачу від одноклубника. Вдовика головою. На груповій частині були саме гравці в червоному з рахунком 2-1. 2 тижні тому відбулася їх зустріч. Зараз Овсянніку попереджено добивання справа. Зараз прочитав задум Підльованого віддати передачу на дальню стійку. Іванов. Іванов! Тільки но віддав вдалу передачу Іванов. Прибирає під ліву, Лісовий, сильна передача на Рафаловського не вінчалася успіхом. Боженко у кут. Сергій Вовченко працював проти Акуленка 1 в 1. Юрій Овсянніков, Лісовий. Овсянніков поперек поля ризиковано. Акуленко пробив, влучає у Вовченка, Рафаловський п'ятою. Вовченко буде тягнути м'яч. Вовченко на дальній сітці є Лісовий. Вовченко. Вовченко і це пенальті. І Сергій Вовченко виконує удар з 9-метрової позначки. Вовченко проти Боженка. Сергій Вовченко розбігається. Вовченко в дев'ятку. В дев'ятку щічкою направив, даруйте зараз. Розбігається Микола Каграманов, Дмитро Іванов проти нього.
І в ближній кут. REZULT зараз пробиватиме по воротах Іванова. Розбігається Володимир Підльований. REZULT розбігатиметься. 18-й номер, удар Кучер. Тримає в руках Володимир Боженко. Боженко ліворуч на партнера, той на Миколу Кахраманова. Кахраманов втрачає м'яч Кахраманов, але намагається вступити в контрпресинг і повернути. Повернути володіння гравцям Резалту, але це не виходить. Далі удар Боженко. Вовченко. Зараз розбігається Володимир Боженко проти нього. Вовченко. Стійка. І вдало пришвидшився Дмитро Рожко зараз аут. Удар потрібно забивати зараз якимось дивом. Тих моментів в другому таймі було дуже і дуже мало. Можу пригадати лише стійку від Сергія Вовченка. Ну, зараз Лісовий над воротом. Кострома. Кострома, аут з боку Анреалу на Лісового, відразу Лісовий головою Божан. Та Іванов стрибає і забирає круглого до рук. І відразу на кутовий прапорець за традицією Здебський. Восьмий номер команди Анреалу п'ятою переграє зараз Фісюру і стоїть. Стоїть Боженко, побіг допомагати. Фісюрія ворота, тим самим залишаючи порожнім Боженко. Каграманов, Овсянніко. Блокував цей постріл, потужний удар від Боженка. Кострома залишає м'яч Боженко. Дані. З командою Lifecell зустрінуться в малому фіналі, а великий сформували команди Анра.